Я обрала саме Optima School, тому що це найбільша та найкраща школа дистанційна в Україні. Дуже сподобалось саме, ну, що можна поєднувати спорт з навчанням. Мені порекомендували мої друзі і підказали, що тут саме добре буде спортсменам. В дистанційному навчанні мені подобається те, що можна складати свій графік навчання, поєднувати добру освіту та спорт. Коли тобі зручно, ти можеш вибирати навчатися, та більше часу з'явилося саме на тренування. В мене є план на день, і я його притримуюсь. У мене два або одне тренування на день. Спочатку навчаюся, потім ходжу на тренування. Перевага в тому, що я сама складаю свій графік навчання. Перед змаганнями роблю більше уроків, ну, щоб на змаганнях цим не займатися. І з'явилося також більше часу, тому що складаю свій графік. Дистанційна освіта мені допомагає більше часу отримувати для тренувань, тим, що я спочатку вчусь за графіком, який я собі склала, а потім в мене одне або два тренування на день. Саме карате мені допомагає навчатись, тому що карате мене навчило дисципліні та планувати свій час. Я з першого класу вчуся на відмінно, і я вважаю, це мені допомагає в карате. В карате мають бути результати не тільки фізично, так як і психологічно. І це допомагає вчитися на відмінно саме в спорті. В дистанційній школі мені стало вчитися цікавіше, адже матеріал пояснюється зрозуміліше та цікавіше, ніж в звичайній школі. Дистанційна школа допомагає мені більше займатися. Тепер у мене є час на два тренування, на відпочинок, на повне відновлення, на тренування. І це допомагає в спорті.